Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Новини Медіакор, в студії журналістка Патинка Тетяна. Отже, став відомий зміст законопроекту Давида Арахамії та Мар'яни Безуглої про зміни щодо забезпечення військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Сьогодні ми дізнаємось про гендерну рівність у війську, які будуть обмеження на поширення інформації, та що ж буде з пенсіями та відпустками.
Юридична консультація лежачи на дивані. Ти відпочиваєш, ми консультуємо і усе це не виходячи з дому. Замовляй та оплачуй консультацію по телефону. Деталі за посиланням в описі відео. Адвокатська компанія «Право Експо Груп». З нами шанси на успіх в рази вищі. Поспішай, бо саме вчасне звернення економить твої гроші.
А ви не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк відео та поділитися ним з друзями. Отже, парламент ввечері п'ятого грудня оприлюднив зміст законопроекта, зареєстрованого четвертого грудня, в якому йдеться про забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. У проекті визначаються права військовослужбовців на можливість поширювати інформацію, а саме, яку інформацію вони можуть поширювати. В ньому йдеться про те, щоб українські військові перестали публікувати в мережу фото та відео, які можуть нести безпосередню загрозу для захисників, щоб вона не була використана ворогом проти України. Зокрема, мова йде про ті матеріали, за допомогою яких ворог може дізнатися місце розташування позицій Збройних сил України, поставлені задачі армії, характер цих задач та сили і засоби, що залучені до їх виконання. У законопроекті врегульовано питання щодо обліку строку військової служби задля нарахування пенсії. Якщо військовослужбовець проходить військову службу в умовах воєнного стану, то в них місяць рахується за два. Якщо він бере участь у заходах щодо забезпечення територіальної цілісності та державного суверенітету, то тоді місяць рахується за три. А якщо він бере безпосередню участь у бойових діях, тоді місяць рахується за чотири. А якщо військовослужбовець перебував у полоні, куди потрапив не за власною волею, тоді місяць рахується за п'ять. Також передбачається одноразова відпустка для військового при народженні дитини, які до сьогодні не були передбачені. Додається норма про те, що для догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років військовослужбовці звільняються від виконання службових обов'язків на період, протягом якого дитина потребує догляду за висновком лікаря, але не більше чотирнадцяти календарних днів. У разі необхідності догляду за хворою дитиною віком до чотирнадцяти років, яка потребує стаціонарного лікування, військовослужбовці звільняються від виконання своїх службових обов'язків із збереженням грошового забезпечення на весь період їхнього перебування на стаціонарі із хворою дитиною. Також визначається, що загальний час безперервного перебування військовослужбовця в закладах охорони здоров'я та у відпустці для лікування після поранення, контузії, травми або каліцтва становить не менше десяти діб та не може перевищувати в цілому дванадцять місяців. Тобто впроваджуються відпустки для лікування після поранення, які можуть тривати до дванадцяти місяців. Також цим документом вносяться зміни до дисциплінарних статутів щодо забезпечення гендерної рівності, щоб були однакові можливості і для чоловіків, і для жінок. У статуті Внутрішньої служби Збройних сил України встановлюється, що військовослужбовець зобов'язаний не допускати порушень, пов'язаних з дискримінацією за ознакою статі чи сексуальними домаганнями. Командир зобов'язаний організовувати та неухильно дотримуватися забезпечення рівних прав та можливостей між чоловіками та жінками у службовій діяльності. Внутрішній порядок досягається цілеспрямованою виховною роботою, постійною турботою про підлеглих, у додержанні їх прав, задоволення їх потреб і зміцнення здоров'я, утвердження гендерної рівності, недопущення насильства за ознакою статі. Тепер про службу військового капеланства. Не може бути військовим капеланом особа, яка належить до релігійної організації, яка відповідно до статті дванадцятої Закону України про свободу совісті та релігійні організації визнана такою, що входить до структури, тобто є частиною організації, керівний центр якої знаходиться в державі, яка законом визнана тією, що вчинила збройну агресію проти України. Ну що, ось такі ми маємо зміни у законопроекті щодо забезпечення прав військовослужбовців на соціальний захист. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, щоб знати новини першими. Також обов'язково поставте лайк під цим відео і напишіть вашу думку в коментарях.